Художній салон на вулиці Ольги Кобилянської в Чернівцях розписали петриківським розписом. День Незалежності України почали відзначати в Чернівцях. Столиці Буковини будуть відключати електроенергію. Вибірково лише на деяких підприємствах. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Чимало шкоди наробила негода, котра вчора лютувала в обласному центрі, а також в Кіцманському, Путильському та Заставнівському районах. Зокрема, під час грози у селі Мамаївці Кіцманського району вітер позривав дахи будинків та повикорчовував дерева. Тепер мешканці з допомогою працівників ем ен ес ліквідовують наслідки стихії.
Багато шкоди наробило на території села. Багато дерев поламало, гілля дерев повністю повикорчовувало, особливо високорослі тополі, які вже перезрілі дерева. Ну і господарствам також мешканців села було завдано значної шкоди.
В Кіцманському районі це руйнування покрівлі двох житлових будинків, була надана допомога щодо встановлення тимчасового покриття. В селі Ставчани Кіцманського району також падіння дерева на житловий будинок, внаслідок чого було теж зруйновано покрівля даного будинку, проводилась силами Д П Р Ч дев'ять Кіцманського району, проводилась розчистка та зняття з даху дерева.
Економно використовувати електроенергію, щоб уникнути надзвичайних ситуацій. До цього усіх буковинців закликали в Chernivtsi обленерго. Там повідомили, з одинадцятого серпня у пікові години з восьмої до десятої ранку та з дев'ятнадцятої до двадцять другої обмежили подання електроенергії лише для підприємств, які найбільше її споживають.
Якщо частота в мережах, в мережі не буде п'ятдесят герц, а буде сорок дев'ять, і фактично, якщо навіть буде запущена три одному пояснити, що проводок кинути з якоїсь станції, якихось там спекуляцій.
Серед таких тролейбусне управління, «Кварц», «Епіцентр», «Колос» та Калинівський ринок. У такі години, коли в системі найбільше навантаження, економити енергетики попросили і усіх буковинців.
Я хочу вам продемонструвати вже листи, які були і використовувати. По нашим розрахункам, якщо навіть кожна четверта сім'я відключить сто ватну лампочку, то це дозволить нам зекономити десять мегаватт потужності. А це повністю достатньо для нас, щоб ми проходили оці моменти навантаження безболісно. Зараз якраз цей час, коли кожен, кожна сім'я може внести свій дуже великий внесок в енергетичну безпеку і Буковини, і України.
Учасників антитерористичної операції відзначили почесними нагородами. Початок святкування двадцять третьої річниці незалежності України в столиці Буковини було присвячене підтримці захисників вітчизни. Присутні на заході, що відбувся сьогодні у літньому театрі Чернівців, військовослужбовців вітали стоячи.
Больше приятно было, когда приходили ко мне в госпиталь, вот навещали. Мне было больше приятно, когда на блокпост там э, передавали письма детей, которые вот эти письма, открытки, вот это существенная память. Ну, я считаю, ну, медальная награда это, это формальность, я считаю.
Ви знаєте, двадцять третій рік незалежності України для мене є знаковим і особливим, тому що якраз в цей час народжується нова громадянська, політична і державна еліта. Це ті люди, яким не байдуже те, що буде з нами завтра. Це ті люди, які не бояться брати на себе політичну і державну відповідальність. Це ті люди, які зараз несуть службу в зоні антитерористичної операції.
Відзначення двадцять третьої річниці незалежності України буде насичене різноманітними заходами. Зокрема, всі охочі буковинці матимуть змогу взяти участь у флешмобі «Ми одна родина, єдина Україна». А саме на алеї міст побратимів розгорнуть двадцятиметровий прапор України. Власники автівок, прикрашених патріотичними кольорами, малюнками та наліпками, зможуть продемонструвати їх під час акції «Патріотичне авто Чернівців». А ще патріотичні пісні лунатимуть в парку імені Шевченка. Туди запрошуються всі, хто має співочий талант і любить українську пісню. Мають втішну новину і любителі футболу. Завтра, двадцять третього серпня, Чернівецька Буковина прийматиме на своєму полі іменитий одеський Чорноморець. Перші сто п'ятдесят вболівальників, які прийдуть на стадіон у вишиванках, починаючи з шістнадцятої години, отримують безкоштовні квитки у контролерів. Натомість правоохоронці запевняють, що у святкові дні для охорони громадського порядку буде залучено весь особовий склад.
Будуть посилені заходи безпеки. Міліція буде працювати в посиленому режимі, збільшимо кількість піших патрулів, автопатрулів для того, аби наші громадяни почували себе безпечно, могли гарно відсвяткувати ці державні свята.
В Чернівцях розписали будинок петриківським розписом. Організатори кажуть, ця задумка має серйозне патріотичне підґрунтя, адже на центральній пішохідній вулиці в столиці Буковини тепер буде велика картина, виконана в традиціях Східної України, як яскравий приклад того, що наша держава єдина, а народ налаштований лише на позитив. Лариса Куваєва вперше в житті виконує петриківський розпис на стінах будинку. Каже, що такі квіти традиційні для цього мистецтва, але для нас нині мають глибокий зміст.
От ми західні люди малюємо східні мотиви, і нам це все дуже рідне, близьке, ми ж всі рідні. Тут яка різниця, хто де живе, і це наше все українське. І що от коли таке щось робиться навкруги, нам не потрібно падати духом, нам потрібно малювати, співати, творити, кожен своє робити, не падати духом.
Для чернівців цей орнамент нетрадиційний, і саме тому, каже художниця, зобов'язаний бути в самому центрі міста, на пішохідній вулиці, яку так люблять городяни і туристи.
Тут дивилася, що була така гама тепла. Я Думаю, з дітками так подивилися, що такі червоні квіти і жовтим, воно ніби так сюди підпасувало би. А коли вже почали малювати, навіть нам так сподобалося, що тут, подивіться, воно серединки мають бути, так? Вони жовті, виглядають як сонечка. І як ніби якось так, якби така гама захід сонця. Захід, захід сонця.
Юні помічниці художниці запевняють, вони намагаються не лише підтримати ідею єдності України, але й передати оптимізм та віру в мирне майбутнє.
Мені дуже подобаються м, ці квіти, кольори. Е, Взагалі вони дають дуже гарний настрій. Я хочу цей настрій е, передати іншим. І вірю, що все буде добре.
Ініціатор розпису будинку, в якому знаходиться художній салон, пан Віталій каже, що вони хотіли би прикрасити такими яскравими квітами ще декілька будинків поруч, але хочуть переконатися, що людям це до вподоби і що вони підтримують таку ідею єдності традицій.
Ще, ще один штришок, скажімо так, нашої сили показати, якщо так можна. Що ми разом і хочемо, щоб всі бачили, що ми разом. Щоб бачили люди, що воно є різне, не обов'язково там червоно-чорна вишивка хрестиком.
Поки художники творили, перехожі із задоволенням фотографували яскраві квіти та обговорювали новий вигляд будинку.
Мені цікаво, мені дуже цікаво. Я думаю, що і решта магазинів треба всі помалювати на Кобилянській.
Що тут такі красиві квіти, що хочеться якби на ту поляну проникнути.
Весело. Прикрашає будинок. Треба було давно так зробити їм.
Дуже гарно. Я до сліз люблю Україну. Прекрасно.
Якщо інші чернівчани підтримують ідею розпису вулиці Ольги Кобилянської, може й справді наступного року тут розквітнуть всі будинки. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Ювілейна виставка до сімдесятиріччя створення Чернівецької обласної організації Національної спілки художників відкрилася у Вернісажі. Там також назвали переможців проєктів «Пієти», присвячений героям Небесної Сотні.
Чернівецькій обласній організації Національної спілки художників виповнилось сімдесят. Свої картини, пейзажі, краєвиди Чернівців, етномотиви та портрети у різних стилях і жанрах представили буковинські художники.
На нашу виставку митці приносили багато робіт, але ми провели жюрі і відібрали, на наш погляд, кращі, які найкраще би представляли цих авторів і найкраще десь вписувалися в сьогодення і відображали мистецьку палітру нашого краю сьогодення.
Українська свобода – залізна скульптура із вилами та косою в руках. Для автора натхненного Майданом скульптора Івана Салевича стала втіленням і символом боротьби.
Це символ, який закликає до боротьби. Українська нація має нарешті відбутися. Вона може відбутися тільки у боротьбі.
А от його колезі, скульптору Дмитрові Горшковському, таке мистецтво незрозуміле. Натомість митець показує свій ескіз пам'ятника молодому Тарасові Шевченку.
Ну так що, що вила? Ну що ви від той вил ми маємо? Ми, ми У нас війна йде, а ми вилами крутимо.
Приїхав подивитись на полотна буковинських митців і виходець із нашого краю Тарас Полотайко.
І куми всюди сидять, а що я, ну, я, я з задоволенням, до речі,
Його роботи демонструють у світових галереях, викладає митець в Канаді, зараз оселився у Києві, де й презентував благодійну експозицію для допомоги воїнам АТО.
в лікарню ходив, знімав хлопців, ну, поранених з АТО, і писав з ними інтерв'ю. Називається «Війна одинадцять портретів». Ви, якби великі портрети висять, надіваєте на навушники, от то, що хлопці кажуть, ну, живі голоси з фронту. А вони на вас фотографії дивляться. От, от на моє мистецтво вже вплинуло.
Тим часом буковинських художників щедро нагородили грамотами усі представники краєвої влади. Окремо відзначили скульпторів та архітекторів трьох проєктів пам'ятної скульптури «Хрест Пієта», які перемогли у відборі. Перше місце та премію в десять тисяч гривень відтак здобув скульптор Микола Білик. Чи встановлять Пієту на центральній площі, вирішуватиметься після громадських слухань. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Миру нам!